Стріляні снаряди та шкури орків. Такі трофеї із фронту пропонує придбати усім охочим франківська волонтерка Тетяна Слободян. Каже, з донатами стає все важче, тому проводить лотерею аукціон, щоб зібрати кошти для підтримки українських захисників.
Є такі всякі цікаві штуки, наприклад, це приціл до гранатомету. Це їхні, так, щоб ви бачили, в чому друга армія світу носить свої речі. Наші хлопці в рюкзаках, а це їх вещмішок. Я не знаю, якого він року випуску. Кусок брезенту, така собі шматочка. От, напевно, дуже зручно на цих лямочках носити, воювати. Це такі підсумки в них. Ну, підсумки, до речі, так ще могли би бути. Єдине, що цінного, це от шолом, він кевларовий, дійсно кевларовий. Ну, я так розумію, що їх не дуже багато було, там от є значки.
Зокрема, до лотереї увійшло понад два десятка лотів. Їх наші бійці здобули в Донецькій області.
Це є і плитоноски, це є і кітеля, є підсумки, є ремінь, ну, от, багато досить речей. Це трофеї, які, ну, чесно кажучи, не дуже вони користуються попитом. Я думала, буде якийсь більший ажіотаж, тому що є у нас є аукціони, де виставляють, торгуються, там ті шоломи продаються і по 50 тисяч. Ну, тобто є люди, які хочуть це придбати, тому що вони з боїв. А мені донатили зі словами «спали, я тих лотів не хочу, ну от на тобі якісь там кошти, цих речей мені не треба».
А у ще одній своїй лотереї Тетяна продає стріляні снаряди. Вони ж привезені уже із Херсонського напрямку.
Це 60-міліметрова така. Це якраз летіло в сторону орків і вирішили їх не просто ну, зробити, облагородити, зробити якісь красиві речі і от вже продавати як такий якийсь витвір мистецтва.
Усі представлені лоти волонтерці передали військові із фронту, а саме бригада, якою вона опікується уже понад півроку.
Це окремий батальйон, 12-й батальйон. Вони в допомогу, зараз з них зробили батальйон аеророзвідки, їх відправляють в так звані відрядження, вони це 59-та бригада на Херсонському напрямку. Якраз оці гільзочки, от, Вони дуже-дуже свіжі, вони там 9-10 листопада.
Розмалювати перші дві гільзи волонтерка попросила свою подругу та декораторку Наталію Кузьмін. Мисткиня каже, працювати з ними було складно, адже відчувалась важка енергетика війни.
Коли я принесла ці речі додому, ну, від них була така дійсно енергетика тривожності. Ось, і це мене трохи налякало, бо, ну, ви самі знаєте, що творчі люди, в них тонка енергетика. Ми деколи навіть не можемо висловити думку, ми можемо її втілити, відчути і втілити в своєму, як кажуть, творінні. Ось, і тому я трошки так була збентежена, хоча чоловіка попросила, щоб він мені почистив, і моя дитина, <laughs> синочок чистив це. І коли він вже приніс почищену, я зрозуміла, що теж вже енергетика ця, ну, якась дитяча там і так далі була. І я вирішила, що, ну, щоб нейтралізувати цю, як сказати, цю, ну, негатив цей, треба намалювати щось природнє, природу, щось таке, що, ну, рідне, близьке, а це тільки наші, як то кажуть, Карпати.
І найперше, зізнається жінка, на думку прийшли слова із українського фільму «Довбуш».
Ти розбійник. Я є опришок. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Чесно кажучи, я ці слова якось собі так взяла до серця, але він так сказав жорстко <laughs> трохи, що це є моя земля, це є мої гори. І хто прийде в мою хату і буде правити, як мені жити, той вихаркає свої печінки бігми Боже. І якось оце, і я так це взяла собі, ну, за ідею. От, тому що тут і є і злість, і, ну, на ворога, звісно, є і той момент, що ми мусимо захищати свою землю. Бо, чесно кажучи, всі захоплювалися Заходом, Європою, всі їздили на відпочинки. А я, коли побувала за кордоном, я зрозуміла одну просту річ. Вони люблять свою землю, вони цінують те, що вони мають, вони зберігають старі речі, вони їх бережуть, вони все бережуть, камінчик бережуть, гілочку бережуть, розумієте? А ми в якийсь момент таке враження, що ми користалися цим всім, і ми, ну, може, і не берегли настільки. Починаючи з мови, мовлення українського, і закінчуючи природою, і своєю, скажімо, сутністю українською, це є культура, традиції. Ось. І такі речі нам треба зараз переосмислити, ну, дуже глибоко і зберегти, тому що ми є українці, і це дійсно наша земля, наші гори.
Ми мусимо це зберегти, вберегти і перемогти.
Стріляні снаряди у витвори мистецтва Наталія перетворила буквально за одну ніч.
Тут є абриси гір наших Карпат, і ялинки, ялиці, і високі, вони дуже, скажімо, потужні. І я намалювала ще яструба. Яструб – це символ, ну, мисливці знають, який це символ гостроти, влучності, міткості, але в яструбу є, це тварина дуже поважна, в неї є гострий зір і в неї є, ну, цупкість тих його пазурів. І ось ми такі маємо бути. Ми маємо бути гострі на слово, ми маємо бачити далеко <laughs> наперед. Ось, і вміти захистити себе. Ось, і тому я ось це намалювала за ніч, я вночі малювала. І якось я на одному подиху. Хоча я дала тут золоту петаль всередину, тому що цей символ сонця. Сонце, тобто сонце, позитив, перемога, все хороше, воно от зсередини світиться, тобто воно має бути в кожному українці. Та віра, віра в Бога, перш за все, віра в свій народ, ну, віра в себе, що ми зможемо, ми переможемо.
Стріляний снаряд, а тепер ще й витвори мистецтва, зазначає Наталія, можуть слугувати як елементи декору в домі чи офісі, а також виконувати функцію вази, свічника чи горщика для вазонів. Загалом жінки мають ще понад 10 таких гільз, і на кожну чекає творче перевтілення.
Будуть розмальовувати різні, ми ще тільки перший крок спробували за один день, є 84 донати. Це як лотерея, це не аукціон, по 100 гривень і можливість приймати участь в розіграші однієї вази. Тобто ми збираємо 100 чоловік, задонатило по 100 гривень, рандомно вирішуємо, хто буде щасливий переможець цієї лотереї. Донатити можна і всі 10 тисяч, якщо хочеться дуже придбати саме цю вазу.
Лотерея «Аукціон» ще триває, тому долучитись до нього і таким чином до збору коштів для українських захисників має змогу кожен охочий. Завдяки таким творчим людям та іншим креативним благодійним ініціативам і з підтримкою людей Україна приречена перемогти, бо світло завжди перемагає морок.